Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас відео на тему «Чого хоче жінка». Отже, відео номер 1, увага на екран.
Знаєте, я оце сижу і думаю, так хочеться все життя просто шаройобитись, а не оце це все.
Це мою душу. Я жити по правді мушу.
В принципі, стандартна популярна мрія більшості людей в теперішній час. Але давайте собі представимо таку ситуацію. Є, приміром, дівчина, гарна, молода, красива. Вона, приміром, має чоловіка теж. Гарно заробляє, забезпечує. Коротше, все, що вона собі бажає, все їй купляє, все для неї робить. Тоді здається, тоді виходить, що життя в тебе склалося максимально добре. Так чи ні? Будь ласка, відповідь на екран.
Чоловік-айтішник з зарплатою в 3К або фінансова залежність 18. Я вийшла заміж у 18 років, і тоді в мене були зовсім інші уявлення про шлюб. Я не думала, що гроші порішають все, але сподівалася, що хоча б це питання для мене закрите. Спочатку було класно. Я не працювала, могла їхати куди захочу і вважала, що таке життя ну просто мрія. Та й здавалося, що я все контролюю, бо ж в будь-який момент можу піти на роботу. Коли чула щось про фінансову залежність, то думала, що це точно не мій випадок. Просто я не хочу зараз, та й все. Бо ну це ж так добре, не ходити на роботу, подорожувати. Але, на жаль, я зрозуміла все занадто пізно. Кожного разу, коли виникали проблеми та думки про те, щоб піти, я розуміла, що не зможу сама. Тому що в мене немає ні гроша за душою і, здавалось, я занадто звикла до такого способу життя. І лише зараз я розумію, чому ж всі подруги говорили мені про фінансову залежність. Бо щоб потрапити в неї, багато розуму не потрібно, а от вибратись вже тяжче.
Одним словом, чоловік-айтішник із зарплатою 3000 доларів у місяць їй не вгодив, як бачимо. А тепер собі представимо іншу ситуацію теж. Є чоловік, гарно виглядає, гарно заробляє, проблем немає жодних. Тільки дамо питання схожого змісту не молодій дівчині, а, скажімо так, трошки старшій жіночці. Що ми почуємо? Ось, будь ласка, відповідь на екран.
Нарешті мені сподобався чоловік. Це для мене взагалі рідкість, але є одна велика його помилка. Він в своєму телеграмі інформацію залишив свою дату народження. І, звісно, що я зробила, я полізла в натальну карту. І я була в шоці, що я там знайшла. Три аспекти на зраду, два аспекти конкретні маніпулятора. Страх втратити в стосунках свободу, тому намагається. В нього внутрішній конфлікт. Він дуже хоче мати стосунки, але дуже боїться, що його покинуть. Він дуже такий чутливий, емпатичний. І я одне тільки питаю: Боже, за що мені такий подарунок?
При такому розкладі, при такій ситуації, в мене є лише один коментар, котрий озвучить інша людина. Будь ласка, відео на екран.
Я не знаю її мотивації, але це піздець.
<laughs> <laughs> Тому, чоловіки-хлопці, хто хотів, хто мав таке питання, чого хоче жінка, будь ласка, майте відповідь. А жінкам та дівчатам скажу наступне. Менше слухайте, менше дивіться тих всіх астрологів в інтернеті. А на сьогодні все. Гарних вам стосунків, приємного вам настрою і позитиву у житті. До нових зустрічей!